Після виходу в ефірі М-студіо сюжету про кінологічну службу Д С Н С Закарпаття на краще змінилося небагато. Кінологам, які відстоювали свої права у відділенні та клопотали про безпечне існування собак, погрожують звільненням. Чоловіки навіть звернулися із заявою до прокуратури.
На нас і на моїх підлеглих проводиться е, тиск з боку, з боку начальства. А саме, вчора половина дев'ятої ранком я доповів своєму безпосередньому начальнику, що я йду, затримуюсь на службу у зв'язку з тим, що хочу звернутися у прокуратуру. Після приходу з прокуратури на службу мені повідомили, що на мене складається акт невиходу на роботу.
Працівники Д С Н С, які не побоялися розповісти правду про керівництво, вважають, що їм хочуть пришити сфабриковані справи. Знову ж таки за непрозорими схемами. Зараз проти кінологів, як вони самі розповідають, розпочали внутрішнє розслідування, яке, очевидно, закінчиться не на їх користь, якщо правоохоронні органи не втрутяться.
Також вчора почалося службове розслідування нашою внутрішньою безпекою управлінською. Ми вважаємо, що ми вважаємо, що після закінчення цього службового розслідування воно буде скоректовано проти нас і нас звільнять з роботи.
Зараз хлопці переживають не так за місце роботи, як за свою безпеку. Кажуть, що після того, як напали на виконуючого обов'язки міського голови Віктора Щадея, вони бояться за свої сім'ї та власне життя.
Наші правоохоронні органи захистили нас від всіх неправомірних дій нашого керівництва. І всіх е, подіях, які стануться з нами або з нашими близькими, я буду звинувачувати наше керівництво, керівництво Де Ес Ен Ес. Хотів би попросити наші правоохоронні органи е, захистити нас, е, наше відділення, яке є одне на всю Закарпатську область.
У подальшому ми будемо слідкувати за ходом внутрішнього розслідування в Д С Н С. Наразі справою вже зайнялися і в прокуратурі, тож крапку в історії про собаче життя ставити зарано.